Всім привіт, друзі! Всі люблять халяву. Я знаю, що всі люблять. І всі люблять, щоб в них вдома світло було. Так от, саме лучший метод зробити вдома ваше світло — це поставити аварійну лампочку, яка сама буде загоратися, сама буде включатися, сама буде світити вам, коли немає світла, і сама буде підзаряджати себе, коли є світло. І цю лампочку, три штучки, я вам подарую. Перше я покажу, як вона працює, для того, щоб не було питань. Крючечок для того, щоб використовувати її як кемпінгову. Просто берете, закручуєте крючечок. Вот. І вона працює як кемпінгова. Підвісили її на будь-який крючечок, куди завгодно. Можна носити як ліхтарик. А ні, можна її використовувати як безперебійник для світла. Безперебійне світло, що це означає? Це означає, що береш отак, викручуєш звичайну лампу, вкручуєш замість неї оцю. І коли в тебе блекаути, виключення світла, якщо в тебе зараз вирубиться світло, вона далі продовжить світити на своїх акумуляторах. У неї два акумулятора в комплекті йдуть, поняли? Також вони міняються. Ще один нюанс. Коли блекаути, якщо закончаться, не використовуйте цю лампу, бо буде заряджатися безконечно. Це дуже вредно для акумуляторів. Ставте тоді обичну на місце, поняли? Оце як був місяць без блекаутів, люди щось з дуру далі продовжували лампочками такими користуватися. Просто ховаєте їх на время, коли знов блекаут буде. Потім, як виграти такі лампочки? Я такі лампи, три штуки, буду розігрувати. Що треба написати? Давайте напишемо кодове слово "світло". Світло. Українською. З маленької букви. Пишемо "світло". І я між коментаторами три лампочки дарую. На халяву, то є даром. Наступної неділі. Все, пишемо. Удачі всім.